Сьогодні середа, восьме березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. Мальовниче село на Миколаївщині з промовистою назвою Мирне за понад вісім місяців перетворилося у суцільні руїни та згарища. Ще колись там було понад двісті домогосподарств, а нині немає жодного вцілілого будинку. Як виглядає село, через яке проходила лінія вогню, і що нині потрібно тамтешнім мешканцям, розкаже мій колега Олександр Матюшенко далі.
Це село Мирне Миколаївської області. І такий же вигляд майже має весь населений пункт. Вони не були в окупації, однак відчули на собі всю повноту російської агресії. Їм не довелося жити під ворожим гнітом, однак вони понад вісім місяців були змушені терпіти рашистський вогневий терор. Це про мешканців села Мирне, що розташовується між Миколаївською та Херсонською областями. Нині тут немає жодного вцілілого будинку. Своє зруйноване житло показує пані Олена. Її хатина стоїть на окраїні села. У перші дні війни жінка зняла і заховала у себе в'їзний знак, аби дезорієнтувати ворожу колону, яка їхала у напрямку Миколаєва.
Я знімала з сусідом, ми ховали, так як орки шукали, тут їздили в селі і шукали, ну, якусь свою, свій путь, а спрашували, як село називається. І ми, ми зняли його. А він пролежав отам, возле этого, вниз. І трохи почернів, я його покрасила, зараз завтра докрасю.
Її сусід Ігор показує архівне відео, яке зберіг у своєму телефоні. На ньому видно, як у перші тижні війни росіяни рухалися колоною повз Мирне, відступаючи з Миколаївського напрямку.
Це відео з початку повномасштабного нападу на Україну, як російські окупанти нападали, йшли на місто Миколаїв. А потім вони, їх наші хлопці побили, і вони вже йшли побиті назад з міста Миколаєва.
Це не відступали на відео цьому, так?
Це, да, да, це вони відступали.
Велика колона йшла.
Велика дуже.
В один з тих днів літня жінка Мирного, яка жила на околиці села, випадково натрапила на російську колону. Один з танків розстріляв її прямо біля будинку.
Яка жила на самій крайній вулиці Степовій, вони були в підвалі, вона вийшла дати собаки, собаці їсти, побачила, що відкрита хвіртка, підійшла і танк снарядом розірвав її на кусочки. Скажімо, чоловік і діти зібрали те, що змогли зібрати, і навіть похоронити по-людськи не могли, тому що тривали обстріли, захоронили її в себе в садку, ось, може, місяць назад була маскугація, ну, перепоховували її. В той же вечір на вулиці Зеленій чоловіка тридцять дев'ять років так само вбило снарядом. Після того люди почали масово виїжджати з села.
Навесні українські війська відкинули рашистів на кілька кілометрів від села. Відтоді ворог вдень і вночі обстрілював населений пункт. Так було майже до середини листопада. За цей час будинок Олени двічі зазнав ворожих прильотів.
От в мене хата практично до останнього дня стояла, поки почти до останнього. А в итоге я приїхала, в мене немає ні забору, нічого нема. Це один, а були ж рядом прильоти, і возле этого забора пролітало.
Ви ж бачите, що нічого нема живого. Це вже самі накрили, самі зробили, що могли.
Господарство у вас постраждало, трактор я бачу, да?
Трактор, і хазяйство потеряли, і корову потеряли, і качу, куру, все потеряли.
На сусідній вулиці біля узбіччя дороги лежить хвостовик снаряду. Ігор розповідає, це рештки ракети «Точка У», якими російські окупанти ще навесні минулого року обстрілювали село.
Десь, мабуть, в апрелі місяці.
Вона вже безпечна?
Да, вона безпечна, і вона вже обезврежена, все. Вона як раритет, як напоминание от этой страшной війни.
Серії таких прильотів були буденною справою. Рашисти часто накривали село з різних видів озброєння. Показово, як біля сусіднього підприємства територія щільно всіяна рушіями російських реактивних систем залпового вогню. Мирне налічує понад дві сотні господарств. До двадцять четвертого лютого тут жило до шестисот осіб. Навесні майже всі виїхали, залишилося до десяти людей. Після звільнення правобережжя Херсонської області місцеві почали повертатися, аби відбудовувати своє село.
Із цих будинків, що у нас в селі, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять будинків розбиті, ну, розбиті повністю, скажімо так, або згоріли. Це я вам точно можу сказати, тому що ми ходили по селу, і от ми просто описували кожен будинок.
Нині у селі живе до п'ятдесяти людей. Інфраструктура знищена, як і соціальні об'єкти та магазини. Нещодавно селянам відновили електрику, але є перебої з водою, відсутнє газопостачання. Гуманітарну допомогу доставляють волонтери та місцева влада. Селяни налаштовані рішуче і, попри всі негаразди, свій рідний край не залишать.
Це мій дім, це моє, це- я тут родився, можна сказати. Це, це все моє.
Місцеві вірять, до початку посівної тутешні поля повністю обстежать піротехніки, а ще дуже розраховують, що їм допоможуть з будівельними матеріалами задля відновлення свого мальовничого села з промовистою назвою Мирне. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич взяв участь у робочій зустрічі з надзвичайним та повноважним послом Королівства Данії в Україні паном Оле Егбером Мікельсеном. Сторони обговорили співпрацю з Данією в питанні відбудови Миколаєва та уклали меморандум про взаєморозуміння. Пріоритетом наразі є будівництво бомбосховищ у навчальних закладах, відновлення водопостачання, ремонт мереж, допомога місцевому бізнесу у відновленні робот. Планується і візит представників данських компаній до Миколаєва та області, щоб не лише залучити їх до відбудови міста, а й запросити відкривати свої представництва, заявили у Миколаївській міській раді. В Україні продовжують точитись дискусії навколо ймовірного переходу на григоріанський календар. Коли тепер святкуватимемо Великдень і що миколаївці думають про можливі зміни? Наші кореспонденти вийшли на вулиці міста та поспілкувались з містянами. Що почули, дивіться далі.
Напередодні Великодня в суспільстві постає питання, за яким саме календарем святкувати – юліанським чи григоріанським. Якого саме дотримуються миколаївці та чи підтримують пропозицію переходу на григоріанський, ми дізнавалися на вулицях міста.
Я надаю перевагу а, григоріанському календарю.
Е, ну, бо та, за такими традиціями е, я живу в своїй сім'ї і мене привчали так, саме такому календарю.
Мне и то, и то и подходит. Два раза будем праздновать. Но главное самое, вначале войну закончить.
Юліанському. Ну, так бабуся моя святкувала, і так ми святкували ще від маленької, ми так звикли.
Як завжди святкували в Україні, так і святкую я.
Зараз так виходить, що святкую і за юліанським, і за григоріанським. Ще якось нема в мене якоїсь дати, на яку б я оприділилася.
Не праздную праздники.
Я б хотіла, щоб у нас був більш направлено все на, на Європу і щоб ми більш були в, в ту, в ту сторону.
Я рожденный при Советском Союзе, привык к одному календарю. Сейчас будем привыкать к другому.
Як ви вважаєте, взагалі потрібен поділ на ці календарі, на вашу думку?
Ну, люди різні, різні нації. Мабуть, потрібно.
Я вважаю, що ні, бо Україна досить велика країна, і я знаю приклади багатьох областей, в яких живуть по одному календарю, а в інших по іншому. Тому я вважаю, що можна не, не ділити по календарю.
Мені здається, краще зробити якийсь один.
Я считаю лично, что нет. Как бы, допустим, это, ну, уже как оно было, там, осталось в старом времени, так и оно должно быть.
Нині в суспільстві лунає чимало пропозицій, аби повністю перейти на григоріанський календар. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я так і голосувала в Дії, я тільки за це.
Головне, щоб був не той календар, при якому ми святкували за часів Радянського Союзу. Все інше сприймаю.
Я вважаю, що нам поки не потрібно, скажімо так, радикальні е, міри проводити. Як люди хочуть жити, так і будуть жити. По такому календарю, який вважають за потрібним.
Здається, не настільки важливо. Ну, перейдуть, будемо святкувати за григоріанським. Я не знаю. Є набагато важливіші питання, яким треба зараз опікуватися.
Ну, какая разница? Я, я не понимаю разницы никакой. Просто что числа поменяны, и все.
Я вважаю, що такі питання це вирішує кожна сім'я окремо, збираючись за столом, і це, мабуть, буде саме правильне їхнє рішення.
Ми так і залишимося святкувати. Це шістнадцятого квітня буде в нас Пасха.
Сейчас эта тема не настолько актуальна, чтобы ее решать. Есть, по-моему, более актуальные темы. После войны, после того, как будет налажено положение в стране, потом можно решать этот вопрос.
Позиція миколаївців неодностайна. Хтось підтримує перехід на григоріанський календар, а дехто навпаки за те, щоб залишити все, як було раніше. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Сьогодні в Україні та світі відзначають Міжнародний день боротьби за права жінок. Нині у суспільстві побутує безліч думок – святкувати чи ні, переосмислити чи забути, вітати чи мовчати. Моя колега Наталя Засядько вирішила розібратися, коли виникло це свято та як його намагалися перекроїти пропагандистська машина Радянського Союзу. Усі подробиці далі.
День дівчат та жінок, свято весни, день прекрасної половини людства. Як тільки не називають восьме березня. Тюльпани, листівки-вісімки, черги чоловіків, які намагаються встигнути купити подарунок мамі, дружині чи доньці. Традиція святкування восьмого березня і дійсно давня, їй понад сто років. Однак у радянські часи цей день перетлумачили на свій лад на догоду тодішній владі. З такими звичками українське суспільство жило роками. Та час іде, цінності змінюються, ставлення до історії теж. Тож, що це за день і чому він дійсно важливий? Спробуємо розібратись. Саме наприкінці лютого, на початку березня, на зламі дев'ятнадцятого і двадцятого століть жінки виходили на демонстрації та мітинги, щоб боротися за своє рівноправ'я у соціумі. Так, саме восьмого березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року робітниці Нью-Йорку влаштували марш порожніх каструль, вимагаючи рівної оплати праці. У тисяча дев'ятсот восьмому понад п'ятнадцять тисяч жінок організували марш за виборче право та однакові заробітні плати. Радянський Союз спотворив Міжнародний день боротьби за права жінок і зробив його інструментом пропаганди. Так з'явився образ колгоспниці, яка працює на державу і мріє хоча б про один вихідний день, сповнений уваги та любові. Насправді ж восьме березня не день жіночої краси, ніжності, весни та тюльпанів, а своєрідний маніфест, спосіб у конкретний день привернути увагу до проблем жіноцтва. Цього року питання святкування восьмого березня набуло особливого резонансу. У парламенті навіть з'явився законопроект, який пропонує скасувати Міжнародний жіночий день і натомість встановити День української жінки. Відзначати його пропонують двадцять п'ятого лютого, у день народження Лесі Українки. Аби дізнатися думку народу, у додатку «Дія» минулого тижня провели опитування. Воно стало наймасовішим. Власну думку висловили понад два і один мільйони українців. У результаті один і три мільйони таки хочуть залишити восьме березня вихідним. Більшість українців також дотримуються думки, що це свято не треба скасовувати, адже воно не має нічого спільного з радянщиною. Радше варто переосмислити його і акцентувати на справжньому контексті восьмого березня. А це гендерна рівність, право жінки бути рівною із чоловіком у професії, здобутті посад, в оплаті праці тощо. Це про недопущення сексизму та інших проявів дискримінації, почуття безпеки незалежно від форми одягу та макіяжу і відсутність стереотипів за ознакою статі. Нині Міжнародний день боротьби за права жінок відзначають у сорока країнах світу. Тож робимо висновки і створюємо нові традиції, які йтимуть в ногу із сучасними тенденціями та цивілізованим світом. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
З нагоди свята президент України Володимир Зеленський звернувся до українських жінок та подякував усім, хто сьогодні працює на перемогу країни. Що побажав – далі у прямій мові.
Українці і українки, сьогодні Міжнародний жіночий день, день боротьби за права жінок. Щороку в цей день я дякую, дякую своїй мамі, телефоную їй, дякую за те, що завжди в нашій родині була і є повага. Дякую дружині своїй за те, що ми разом кохаємо і за те, що в нас є такі прекрасні діти. І дякую жінкам, які працюють зі мною. І це дуже важливо, що ми на рівних, як колеги. І сьогодні можна сказати різні слова, звернути увагу на різні аспекти цього дня. Кожен і кожна має свою думку, як, що робити в цей день, восьмого березня. І в цьому наша сила, в цьому є свобода. Ми рівні, вільні, ми у міцній Україні. Мені здається, важливо сьогодні саме подякувати, подякувати усім жінкам, які працюють, навчають, навчаються, рятують, лікують, воюють, воюють за Україну. Згадати і подумати, і подякувати всім жінкам, які віддали своє життя за нашу державу. Подякувати мамам, згадати, що поки мама жива, ти можеш відчувати себе дитиною. Подякувати коханим за повагу і силу. Разом ми сильні, разом ми нездоланні, разом ми вільні. І разом ми точно переможемо. Обов'язково. Слава Україні!
І наостанок про погоду на четвер, дев'яте березня. За вікном буде ясно, вітер південний помірний. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс чотирнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря сімдесят відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.